Привіт, друзяки. Ну що, по-перше, хочу привітати всіх причетних з Днем захисника та захисниці України. Друзі, бажаю нам всім міцного козацького здоров'я, наснаги, терпіння і віри в перемогу. Знайте, ми обов'язково переможемо. Також хочу окремо привітати своїх колег, своїх побратимів і сестер із 9-го окремого стрілецького батальйону, 9-й окремий стрілецький. Ми кращі. Друзяки, доповідаю про те, де я зараз знаходжусь. Ну, давайте так, щоб стало зрозуміло. Плюс-мінус я знаходжусь в районі Сухого Винограду. Десь ось так. Ну, <clears throat> пару кілометрів туди, пару кілометрів сюди. Я думаю, зрозумієте. З приводу наступних відео, я навіть не знаю, що вам назнімати. Ну, биту російську техніку. Можливо, як там доберусь до неї, то відзніму. Тут вона така є. Розбиті села. Я думаю, їх і так в інтернеті багато. Ну, можливо, там десь щось відзніму. А так, в принципі, ви вже все бачили на моєму каналі. Особисто тут якби і нема чого знімати. Та ж сама бита техніка, ті ж самі розбиті села. Все, все одне і те ж. Але українське військо потихеньку звільняє Україну від окупанта, від агресора. І ми віримо в перемогу, ми знаємо, що ми переможемо. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Друзяки, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, за підписки, за коменти, за поради. Разом ми переможемо. І ще раз вітаю всіх з святом, з Днем захисника та захисниці України. До перемоги, друзяки!